А показати вам ще прикол про камерну сушку. Ось дивіться, вологомір. Виставлений він на сосну, на пайн. І зараз покажу. Ось бачите, дошечка. Вона вже, ну це вже починається другий рік, як вона на вулиці стоїть. Пройшов дощ, подивимося, яка вологість. Дивіться. Скільки відсотків? Дивіться, куди загнав. А дивіться, ось обв'язка нижня. Скільки вологість? Бачите, рука аж синя, щоб не казали, що я на максимум давлю. Тож так, що я хочу на цю тему додати? Дивіться. По-перше, дошка була камерної сушки чи не камерної сушки, звичайна людина, я сумніваюся, що зможе відрізнити. По-друге, її ціна. Дивіться, я колись купляв цю дошку по 8 тисяч за куб. І приблизно в той час вийшло відео однієї будівельної компанії, яка розповідала про ціноутворення їхніх будиночків. І там ціна куба деревини, з якої вони будують будинок, вартує 40 тисяч. Відчуваєте різницю? Відчуваєте. Далі, про модульні будинки. Чи ви дізнаєтесь, яка була дошка в вашому модульному будинку? Камерної сушки чи не камерної? Не дізнаєтесь. А вартість, мінімальна вартість дошки камерної сушки строганої, вона буде за 20 тисяч гривень. Тобто ви переплатите там в 3 рази більше, ніж купите свіжопил, самі висушите, і ніж замовите строгану дошку камерної сушки.